Приготуйтеся, друзі. Я відчуваю попереду епічну битву. Ти вперше граєш в D and D?
Так, я, я не знаю, що роблю.
Адам єдиний, хто робить нотатки, і він єдиний знає, що відбувається. Ми просто шукаємо інформацію.
Ми бачили його обличчя.
Тобто головного боса усієї кампанії?
О, Боже!
Добре, то ми в корчмі. І що далі? Довірся інстинктам, розважайся вперед.
О, чорт.
Ні-ні, ні-ні, ми не будемо робити це знову. Я просив створити персонажів, які працювали б разом. Отой. Отже.
Важливо пам'ятати, що ми всі найкращі друзі, і ми разом граємо у гру, яку дуже любимо. Що ти від мене хочеш?
Просто зроби щонебудь. Так, сучко! О, ні, ми розбудили дитину. Так, ви, народ, занадто шуміли.
Ти розбив лютню об голову орка, а потім закричав «так, сучко».
Звідки грає музика? Я ж вимкнув!